Друзі, привіт! Сьогодні я вам розкажу про мій, про мій перший тиждень в таксі. Було відео про мій перший день, і от я от після того дня ще сім днів накатав і можу вже поділитися досвідом, що як воно в цій темі. Ну, досвід цікавий, я вам скажу. Ще скажу, що грошей в таксі таких великих немає. Тобто ви не станете мільйонером і так далі. Тут немає. Всі були б таксистами, аби тут були скажені гроші. Можливо, раніше було краще. Ну, раніше точно було краще, бо не було війни такої повномасштабної. Але це вже таке. Ну, власне, що вам хочу сказати. Про свій досвід. У мене вже що плюс, що менше нервів. Коли ти менше нервуєш, то при цьому всьому ти от, тобі простіше, ти менше втомлюєшся. Тобто, у мене були свої шифри, що за щось там переживав, то сьо, якщо та-та-та-та-та. Оцього всього неділю попрацював, всякі різні замовлення були, і якісь от сумніви, переживання, вони всі пішли. Так що так от. В цьому плані простіше. Тобто, ну, нічого не змінилось, ніяких неадекватів у мене не було, там проблем якихось не було, там, що там, за що я переживав. За ці мітки, в основному мітки ставлять нормально. Да, звісно, буває, що з міткою щось налажали. Це буває дуже рідко. І ще виходить, що якщо налажали, то це якийсь іноземець, <laughs> і з ним так проблемненько це все вирішить, бо він якби ні української, ні російської, а я з англійською так собі. Ну, то вже нюанси. В основному все добре і якби ніяких проблем немає. Що там ще буває, там, от, ще боявся дворів. Оці закриті двори, я їх боявся. Насправді треба боятися не закритих дворів, а не закритих. Тому що в незакритих дворах така жапень бувають оці ями, що просто жах. А закриті двори все дуже просто. Ви, ваш номер авто, оцей райдер, да? Райдер, коротше, вносить, в, вносить там в охорону і автоматично вам відкривається шлагбаум. Тобто все дуже просто. Під'їхали, шлагбаум відкрився, нікому не дзвонить, нічого не треба. Все дуже просто. Заїхали, забрали, поїхали. Що я ще боявся? Ну, коротше, що п'яні будуть блівати і так далі. Ну, коротше, один мені їхав, щось він там гикав трошки, ну, ікав. І я не знаю, ну, в мене була водичка, я от і газовану, і не газовану. Я йому дав мінеральної водички газованої. Він якби взяв, попив ту водичку і до, нормально доїхав. Ну, може б він і без водички доїхав. А може водичка б і усугубила, як ви здається, треба давати водичку чи ні, в принципі, е, о, отак от. З п'яними ніхто мені не наригав за неділю, авто в мене не затягалось за неділю. Ну, неділя це насправді то не показник для цього всього. Потім ще хотів сказати про замовлення. Є за готівку, є на карту. В принципі, мені більше подобається замовлення за готівку, бо там більша вірогідність, що вийде якась чаюха, я вам скажу. Бо там, де карта, там ніякої чаюхи немає. Взагалі немає.
Да. А потім, е, що возить стандарт, комфорт. Коротше, я вожу тільки стандарт, бо комфорта немає. От у мене скільки там замовлень, зараз я скажу, було. вісімдесят шість замовлень за тиждень, із них там два чи три по комфорту. Все інше стандарт. Тобто, ну, нема сенсу переплачувати за якесь авто по комфорту, якщо всі замовлення по стандарту. От такі от реалії.
Хочу поділитися з вами таким лайфхаком. В общем, якщо ви катаєтесь по стандарту, а хочете, щоб був комфорт, то ось дивіться. Це називається дезодорант. Починайте ним користуватися і відразу, відразу у вашому авто стає комфортно їздити. Користуйтесь.
Потім за навігатор, там, яким користуватися, Waze чи Google. Ну, я починав з Google, бо він я до нього більш звикший, але така ситуація, що Google навіть в моєму Ж К не показує ці дороги між дворами. Тому я катаюсь по Waze, і в принципі до Waze в мене ніяких претензій немає, більш-менш адекватно він там все будує і отак от. Потім ще, що ще важливо, ну, досвід. Чим більше у вас досвіду, тим краще у вас каса. Бо в минулу неділю в мене була одна каса, а в цю неділю вже на шістсот гривень там мінімум більше. Більше як на шістсот. При тому всьому, що я їздив на годину менше, на одне замовлення менше, але тим не менш каса в мене більша. Отак от. Досвід наше все. Ну і, звичайно, удача. Удача дуже часто, от, удача допомагає, якщо ти попав в струю, то воно пре. Отак от у мене була ситуація вчора, що взяв я замовлення, ну я його взяв там тільки тому, що мені подача там була триста метрів. триста метрів подача і там щось таке. Я під'їхав, і його, от я під'їхав, набрав на місці, його відмінили. Я, до речі, подавав по поводу цього, ну, в Uklon подавав, вони написали, що подача менше чотирьохсот чи скількось там, через що ми вам не компенсуємо подачу. Ну і ладненько. Я там думаю, ну довіримося ланцюгу, поїду куди угодно, побачу, що запропонує ланцюг. І ланцюг мені видав просто топове замовлення на триста гривень. Класне замовлення, получається, я їхав на Осокорки на дачі, і там ще цей чоловік, якого я віз, у нього було якесь посвідчення, то ми проїхали через оцей міст, по якому їздити не можна, дуже зручно. І він ще чаюхи дав мені двісті гривень. От так от. Отаке от замовлення мені видав ланцюг, тому удача в нашій справі велика штука. Давайте перейдемо до грошей, грошей, гроші, це дуже важливо, я вам скажу. Значить, що по грошах? За тиждень, виходить, о, так. Да. За тиждень Uklon каже, що я заробив дванадцять тисяч двісті дев'яносто одну гривню. Ну, це Uklon так вважає. Я так не <laughs> вважаю, тому що було ще паливо, є амортизація. В общем, на паливо у мене пішло дві тисячі вісімсот двадцять шість гривень, десь так от. Тобто, якщо відняти, виходить дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять. Оце за тиждень. Ну, а це, звичайно, восьме березня там зробило, ну, гарну касу мені. Я то якраз на восьме березня і попрацював найбільше дванадцять годин. А взагалі, якщо казати, скільки я працював, то це понеділок вісім годин, вівторок вісім, середа п'ять, четвер сім, п'ятниця дванадцять, субота дев'ять і вісім в неділю. Отак всього п'ятдесят сім годин, тобто в середньому це вісім з чимось годин в день вийшло в мене.
Отак от. Ну і що там? Ну, отак заробив дев'ять тисяч чотириста. Але при цьому, давайте, що по амортизації в мене вийшло. От, у мене згоріла одна лампочка, ну це не страшно. І ще на тисячу сто у мене вийшло в середу. В середу, коротше, такий нюанс случився, що почало підклинювати ліве заднє колесо і грілося. В общем, за те, що ми там перебрали, перечистили заднє ліве і праве колесо, я заплатив тисячу сто. Ну, вони дуже оперативненько це зробили, і я успів навіть в четвер ще таксануть вечором. І дванадцяте теж таксанув. От. Бо я не хотів, то есть восьмого таксанув, не хотів от восьме березня пропускати, бо все-таки коефіцієнти, день був хороший, я восьмим задоволений. На фоні інших днів восьме березня був топчиком. Да, всього вісімдесят шість замовлень, проїхав я за цей тиждень дев'ятсот дев'яносто три кілометри, ну, тисячу кілометрів в тиждень. Отак от. Ну, багато хто так, з таксистів наїжджає триста кілометрів там в день. Ну, це багато, це важко. Ці ребята молодці, вони працюють, вони і більше заробляють. Ну, а я так, просто підхалтурюю. Е, що ще от хотів би сказати по цьому? Ну, в принципі, буду далі дивитися, що там. В цій справі треба знайти от свій час, те, що тобі подобається. От мені подобається замовлення, що ти береш в центрі, а, оці вечірні, береш в центрі, потім по проспекту, без пробок, там, без світлофорів, без нічого, на круїзі, вісімдесят кілометрів включив, там, на Нівки доїхав. Потім на Нівках вцепив замовлення, опять приїхав в центр. І отак туди, сюди, це такі от. Ну, мені от подобаються саме такі замовлення. Або по окружній, там оце щось там. Е, так само от я от люблю заїхати в цей самий, як воно називається. От вечір я завжди пасусь от, ну, ближче то до Комендантської. Дуже часто мене беру замовлення оці Крюківщини, Вишневі. Ну, це поряд з моїм домом, і там щось от біля Республіки можна, що то таке, от, якби непогані замовлення, як в неділю у мене вийшло, що я взяв замовлення за триста двадцять гривень із цього, з Вишневого, з Вишневого на Печерськ. Ну, взагалі, за двадцять хвилин доїхав, і там взяв замовлення на чотириста сімдесят гривень, щоб опять в цей в Гатне. Ну, з Гатного вже додому потрапив, типа, ну, бо вже комендантська куди там. Тобто, отаке. Коротше, треба вчитися, розвиватися в цьому напрямку, аналізувати, робити висновки і будете щось заробляти. Тому лайки, підписки. Я думаю, що, блін, далі, далі ще так сану трохи.